Привіт усім глядачам мого каналу, з вами Стен, і сьогодні я вам розповім про цікаву гру під назвою Albion Online. Насамперед треба згадати, що цей проект відноситься до жанру Mmo rpg, а це означає, що в ній є більшість канонів R P G систем, такі як прокачка персонажа, зовнішня кастомізація, підземелля. Проте ця Mmo rpg має декілька своїх особливостей, про які варто згадати. Тож бо почнемо. Приємного перегляду. Сюжет. З чого починається історія будь-якої R P G? З її історії, тобто сюжету. Сюжет Альбіону – це не найкраща сторона проекту, та все ж маємо те, що маємо. Ви в ролі якогось файного хлопака або дівулі. Або
Я гвинтик маленький.
потрапляєте на острів внаслідок корабельної трощі. Вам дають меча, вчать розуму, як створити з каменюки й деревини собі гарне вбрання і моцну зброю. А натомість просять вас відгамселити декілька окупантів, які засіли у руїнах міст. А як фінальне завдання вам кажуть
Попутного вітра тобі в сраку.
і відправляють на континент творити свою історію. Все, більше ніяких квестів, тільки чіл. А, там ще є пара необов'язкових квестів на континенті, щоб показати, як краще крафтити і бити. І все. Звичайно, згодом ви дізнаєтеся, що цей континент не один, і що там будуть якісь вороги, ен пі сі, і якось по здогадкам ви таки допетрите або додумаєте, як це трапилось в світі туманного Альбіону. Насправді там є невеличкий сюжет, який розповідає, що було до того, як ви прийшли туди. Краще просто подивіться заставку перед тим, як почнеться завантаження на приєднання до серверу. Там і дракони, і магія, все як по класиці. Перейдемо до графіки. Графіка у грі гарна і непогана. Не казково, звісно, але й не пікселі. Особливо приємно стало, коли додали нарешті шейдери, і листва перестала бути статичною як.
Як гімно.
Особлива дяка за фізику грудей. Одне можна відповісти напевно. Графіка працює на атмосферу, чи то підземні печери, чи схованки культистів, чи то підземелля, в яке вторгнувся якийсь окупант. Геймплей. Ми маємо ізометричну R P G, де управління здійснюється за допомогою клавіатури чи джойстиків, якщо ви граєте з мобільного пристрою. Треба сказати, що чимала кількість скілів мають свої недоліки і радіус дії, завдяки чому бої є дуже динамічними. Класи? Класів немає. В Альбіоні своя система. Третя альтернатива. Ти – це ти, що ти одягаєш на себе. Тобто, що одяг, таким ти і є. Наприклад, у нас є вибір між трьома різними видами одягу. З тканини, що додає максимум до атаки, проте у неї найнижчий захист, шкіряне вбрання, яке має нормальний баф як і до захисту, так і до нанесення пошкоджень, а також важка броня, яка найбільше захисту дає, але робить вас, по суті, колючим горішком, який фіг розколиш, але фіг він що зробить. Забігаючи наперед, хочу сказати, що вона у вісімдесяти відсотках знадобиться тільки в P V E. Гравцям буде пофіг на ваш горішок, якщо ви їх не зможете відгамселити.
І в кожної броні є близько десяти різних варіацій, як ото чобітки лицаря, гладіатора, солдата, вбивці і багато інших. І так, у нас вже більше тридцяти лише чобіток, а в грі ще є броня і шолом, отже у нас близько ста одиниць різного унікального одягу. І в кожного з них є по парі навичок, які характерні для цього типу броні, проте є також і унікальні навички. Одні, а інші.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який
Щодо зброї, її різноманіття, напевно, більше, ніж в усіх інших Mmo rpg, що я бачив. Від всяких мечей і щитів до посоків, сфер, сокир, луків, призм, шестів, таранів і інших барабанів. У кожної зброї також унікальний набір навичок, тому ви таким чином можете збирати свій унікальний білд, який може бути як імба, так і звичайним унікальним, зате таким рідним, бо ж своє. Також в грі є й інші аксесуари, маунти, такі як звірі, птиці, колесниці, проте не будемо на них зупинятися. Другою ключовою особливістю є крафт. У цій грі ви можете збирати деревину, каменюки, грибочки, ловити рибку і інші цікавенькі речі природи, а потім їх перетворювати на щось і крафтити з того щось нове. Насамперед спорядження і зброю. Підземелля. Звичайно ж, тут є підземелля всілякі, як соло, які легко проходити, коли ти вже отримав більш-менш гарне спорядження і пограв з годинку, так і групові, в які потрібно збирати мінімум групу з трьох поціновувачів Albion Online. Також тут є й інші активності: випустити фею з клітки, побитися з іншими гравцями за скриньку з лутом, яка з'явилася магічно в центрі лісу, чи піти на арену для П В П. Щодо ігрового світу, то він поділений на зони, в яких ви будете перебувати увесь час геймплею. Вони бувають чотирьох типів: сині, де вас максимум відгамселить патріотично налаштований громадянин іншого міста. Жовті, де вже не так безпечно і можна отримати цеглиною по головці, одночасно з тим бути пограбованим. Червоні й чорні – це найнебезпечніші, в них можна отримати не тільки на горіхи і пасти, але й померти. Зі смертю в таких зонах ви втрачаєте всі ваші речі і стаєте особою без постійного місця проживання. Звичайно, крім речей, які ви завчасно склали в ящиках по місті, а також крім грошей. Адже вони з вами зостаються назавжди. Звісно, якщо ви їх не витратите до того часу на щось для себе. А витрачати є на що. В Альбіоні економіка повністю залежить від гравців. А отже, якщо гравці будуть менше крафтити, менше буде луту в підземеллях. Ціни змінюються динамічно і дуже цікаво взаємодіяти з цим ринком у грі. Крім того, в Альбіоні є на що витратити зароблене срібло. Наприклад, купити особистий острів, чи найняти кілька файних дівуль, чи купити преміум, який зробить ваш фарм вдвічі, якщо не втричі ефективнішим. Проте, якщо ви подумали, що зараз відкрию лавку в місті і буду заробляти як файний газда, чи піду в місто крафтити там тканину чи щось інше, то ні, ні, ні. Приготуйся до пекельного капіталізму, козаче.
В місті ти будеш або платити настільки великий податок для зажерливого <clears throat> капіталіста, який купив цю діляночку за всього-навсього декілька мільярдів, що твої очі полізуть вгору й офігіють від дев'ятсот дев'яносто дев'яти відсотків доплати за будь-яку дію. Навіть борщик дешевше за декілька тисяч срібла не звариш. Тут є два виходи. Або шукай в інших місцях більш привабливі умови, або роби лавку на своєму острові, який, звичайно, треба також купити, як і місяць преміуму для цього. Та воно того варте. Прокачка в цьому проєкті реалізована як велике дерево навичок, і по суті будь-яка ваша дія буде прокачувати щ-, вам щось. Пилиш дерево – тримай прокачку. Б'єш окупанта палицею – прокачуєш палицю. Вариш борщ чи галушки – прокачуєш навик справжнього газди. Рейдериш Приватбанка, намагаєшся захапати його в державі собі, прокачуєш навик старого бариги з Дніпра.
Ну,
<clears throat> Ну ви поняли, коротше. Суть в тому, що прокачка не така вже й муторна і непогано зроблена. І розкривається вона наповну, коли ви йдете на, в найласовитіші місця, такі як червоні й чорні локації. В Авалон і мглисту мглу. Про них у іншому відео якось поговоримо. Там дуже багато інфи. Соціалізація. Так, в Альбіоні вона на першому місці і потрібна як ніколи, як і знання англійської для більшого розуміння своїх товариш... як товаришів, так і ворогів. Це якраз гра не для одинаків, бажано в неї грати з друзями, якщо вони є. Хе-хе-хе. Чи можна знайти собі товаришів для гри на різних Discord-серверах? Так, як і в чаті самому гри. Проте мушу попередити, що офіційної локалізації прикро, але досі немає.
Це, це, це зрада. Це зрада.
Проте, якщо ви розумієте англійську, то вам вистачить хисту зрозуміти й усе інше. Людина людині вовк, пам'ятайте це, адже у цій грі кількість бариг чи простаків, які намагатимуться вас кинути, завести в чорні локації, нокнути, чи запросити до гільдії, де з вас будуть жерти просто космічні податки, немаленька. Тому будьте пильними й обережними. У цілому гра цікава і хардкорна, до того ж з незвичною концепцією, де головний не лор і сюжет світу, а саме ваш experience і ваша історія. Проте, щоб не було нудно грати, обов'язково потрібно в компанії, інакше ви не зловите не тільки всі фішки і режими, а й активності, передбачені цією грою. Тому всім, у кого є багато часу, адже щоб бути топчиком, там звичайно потрібно фармити або місяцями, або неділями і грошима. Все ж це free-to-play проект. А також знайомі чи друзі, з якими можна пограти, а також бажання, я можу лише порекомендувати цей проєкт. Звичайно, не без мінусів. Забув сказати, як і в інших іграх, тут є гравці з боліт, тому майте це на увазі. Ну, а з вами був Стен. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, напишіть коментар. Всім до нових зустрічей. Бувайте!